Добрий день, мої любі малята! Вже настала весна, птахи повертаються з теплих країв. Ось і наш войовничий гусачок повернувся з завдання і хоче вас познайомити з прикметами весни.
Весна. Діти, подивіться, як гарно на вулиці. Сонечко яскраво світить, прокидається все живе. Сонечко яке? Так, жовте, кругле і яскраве. Небо якого кольору? Погляньте. Що на небі є? Так, хмари. На що схожі хмари? Давайте подивимось на весняне дерево. Подивіться, скільки бруньок розкрилось. Що з'являється з бруньок? Так, малята, листочки. Листочки які? Зелені, маленькі, ніжні й красиві. Доторкніться до кожного листочка. І давайте доторкнемось до стовбура. Стовбур шорсткий, теплий і колючий. Як ви гадаєте, чому не можна ламати гілочки? Поміркуйте, чому весна має зелений колір? Так, зеленіє трава, дерева і кущі. А чому навесні все зеленіє? Сонце гріє і стає тепліше.
Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Пори року», та назвемо їхні прикмети. Тож починаємо. Що ж буває взимку? Так, падає сніг. Ми ліпимо сніговика. Дерева всі стоять засніжені. Зустрічаємо новорічні свята. А весною прилітають птахи, квітнуть дерева, з'являються перші квіти, тане сніг. А що ж буде влітку? Яскраво світить сонечко. Ми часто бачимо метеликів, комах та багато квітів. А восени часто йдуть дощі. Збираємо гриби у лісі. Дерева стоять жовтими з різнокольоровими листочками. А в садах та на городах ми збираємо врожаї. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення, малята!